У Житомирі на розі вулиць Київської та Театральної продовжують зводити будівлю. Тут є чотири поверхи, де вже встановлюють вікна. На початку вересня мер Житомира Сергій Сухомлин заявив, що дозвільних документів у забудовника немає. Тому питання будуть вирішувати через суд. Яка ситуація зараз зі скандальною забудовою, 26 жовтня журналісти «Житомир.Інфо» запитали у начальника профільного управління.
Декларація на будівництво цього об'єкту, вона була зареєстрована ДАБІ області, якщо я не помиляюся, в 2014 році. Потім вона була скасована, потім були суди, і потім вона була відновлена. Але в рамках тих, яких було проект, який був раніше, який, якщо не помиляюся, в 2017 році проходив громадське слухання. Зараз на даний момент то, що будується, наших працівників залучали правоохоронні органи для огляду цього об'єкту, і за результатами цієї кримінальної справи там вже будуть прийматися відповідні рішення.
Коли саме була відкрита кримінальна справа, в поліції відмовилися розголошувати, але підтвердили, що проводять досудове розслідування.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Житомирській області проводять досудове розслідування за частинами 1 та 2 статті 364 – це зловживання владою або службовим становищем. Також частина 1 статті 366, її назва – це службове підроблення. Частина 1 статті 364 значком 1 – це зловживання повноваженнями службовою особою юридичної особи приватного права незалежно від організаційно-правової форми. А також частина 3 статті 358 Кримінального кодексу України підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. В межах кримінального провадження перевіряється законність надання містобудівних умов та обмежень на об'єкт будівництва. Йдеться про магазин з приміщеннями громадського призначення на земельній ділянці, яку надано в постійне користування в обласному центрі.